Всіх присутніх в цьому залі зі святом входу Господа нашого Ісуса Христа в Єрусалим. Ми дещо повернемося до подій раніше, які відбувалися раніше, і будемо читати Слово Боже, записане в Євангелії від Матвія, п'ятій главі, одинадцятий-дванадцятий вірш. Це заключна частина про блаженство з проповіді Ісуса Христа. П'ята глава Євангелія від Матвія, одинадцятий-дванадцятий вірш. «Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовлюючи вас за мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами». Амінь. Сідайте, будь ласка. Ісус Христос навчає своїх учнів, навчає народ, який збирається в великій кількості завжди біля Нього. Ці повчання, як ми вже чули раніше, називаються Нагорна проповідь. Ісус, Цар, Він проголошує конституцію свого майбутнього царства. Ці останні вірші, вони говорять також про блаженство. До цього ми вже читали, що Ісус, Він навчав своїх учнів, тих людей, які були поруч з Ним, навчав громадян Царства Небесного, як вони повинні жити тут, на землі. І раніше там написано, що блаженні убогі духом і так далі. Тобто люди, живучи тут на землі, вони повинні відчувати свою залежність від Бога, бути чутливими до гріха, засмучуватися через нього, бути лагідними, бути спраглими до праведності, милостивими, бути чистим серцем, бути миротворцями. І останнє, що ми з вами сьогодні прочитали, бути готовими платити ціну слідування за Христом. От він звертається до своїх учнів, говорячи про це, незважаючи на те, що їхнє життя нелегке, він каже, що ви блаженні. І дивлячись на цю категорію людей, яким потрібно платити ціну за своє слідування за Христом, давайте пороздумаємо над тими речами, до яких закликає нас Христос в слідуванні за Ним, щоб наше життя воно мало справжню істинну радість, щоб ми прославляли Бога. Написано: «Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати, і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене». Минулої неділі тут звучало слово, де говорилось, що блаженні ті, кого переслідують. Це дещо перекликається з тим, що ми сьогодні прочитали.
Богослови говорять, що Ісус так акцентує свою увагу саме на переслідуваннях, саме на зневазі, на обмовленні, на такому аспекті, тому що потрібно було привернути увагу учнів і підготувати свою церкву до майбутніх випробувань, до майбутніх переслідувань, ганінь після того, як Христос буде вознесений з цієї землі. Слідування за Христом – це буде нелегкою прогулянкою. І учні, які біля Нього, вони вже не зможуть сказати: «Господи, Ти ж нас не попереджав, ми цього не знали». Всі, хто послідують за Христом, вони будуть підготовлені до цього і будуть розуміти, що їм доведеться платити ціну. Сьогодні, коли люди чують про Бога, вони думають, що Він повинен ощасливити їх в цьому земному житті всіма благами. Він повинен задовольнити їх і дати їм все, що вони потребують, виконавши їхню волю в повному об'ємі. Учні, які тоді оточували Христа, вони думали, що щастя і блаженство, воно заключається також в повноті земних благ, в довгих літах життя, в благословіннях від Бога, в відсутності якихось проблем, перешкод в житті. Але Ісус руйнує цю концепцію і каже, що блаженні ті, кого переслідують, кого обмовлюють, кого зневажають, над ким насміхаються. Це розходиться з принциповим таким стандартним уявленням про щастя. Він говорить, що в моєму царстві, в Царстві Божому, в Царстві Небесному щастя воно інше, воно не основане на тих земних речах, до яких ми звикли. Блаженство християн, воно не піддається впливу зовні, обставинам. Це найвища міра радості, яка пронизує нас навіть тоді, коли людину чекають страждання. Один із учнів Ісуса, якого звали Іоанн, він пише так: «Радості вашої ніхто не відніме у вас». Чи задумувались ви над тим, що вашої радості ніхто у вас не, не може відняти? Можна забрати щось матеріальне, можна забрати здоров'я, можна забрати ще якісь речі, але є те, що не можна забрати у вас ніколи. Радості вашої ніхто не відніме у вас. Написано: зневажені, переслідувані, обмовлені є блаженні. Ісус дав чітко зрозуміти, що в слідуванні за Ним потрібно платити ціну. Вірні учні завжди терплять якісь утиски. І ці утиски, вони заключаються в тому, що світ якось вороже ставиться до тих, хто говорить і визнає свою позицію про те, що він з Христом, він з Богом. Це може бути ганьба, вона означає докір, злослів'я, якесь насмішки.
Переслідування – це вже така більш груба, більш інтенсивна форма, коли над людиною щось роблять. Обмовлення, наговорювання, коли неправдиво злословлять, коли говорять неправду про тебе з ціллю опорочити твоє звання як людини, як християнина. Коли ми говоримо про те, що є Божа сторона і є сторона цього світу, то потрібно зрозуміти, що третього немає. Немає якоїсь золотої середини, яку нам би, можливо, хотілося зайняти, відмовчатися, сказати, ну, ми не при чому, ми і не там, і не там. Нам доводиться завжди обирати. І рано чи пізно приходить така ситуація, коли нам ну, просто доводиться, як би там не було, а просто доводиться зайняти позицію і сказати ні, там, аборти – це гріх, там, ні, там, вживати щось – це гріх. В колі однолітків, наприклад, в школі чи в університеті потрібно сказати ні, я цього робити не буду, тому що це так-то і так-то. Це гріх, це беззаконня перед Богом. Я не буду нести хабар, тому що це гріх. Потрібно про це сказати. І це нас штовхає на те, щоб ми заявили про свою позицію і сказали, що це е, дійсно є наші переконання. Християнин, він відстоює правду, називає гріх гріхом, називає Господа Ісуса своїм царем. Цей світ, який довкола нас, він за дві тисячі років існування християнства, він показав, на що він здатний, показав те, чим закінчують християни своє життя. І іноді це може нас тривожити, бентежити, але Слово Боже, воно утішає і підбадьорює нас. Слово «християни» навіть вперше воно було дано людям як насмішка, для того, щоб презирливо затаврувати тих людей, які слідують за Христом, для того, щоб показати їм, щоб вони зрозуміли свій статус, що вони знаходяться на дні суспільства і вони йдуть не за тим, ким треба. Це сьогодні слово «християни» вже означає таку групу людей, які мають якесь віровчення, а сперше це значило, що це просто купка, групка людей, яка е, повинна отримувати таке от відношення суспільства негативне. Сьогодні це вже не, не вживається у значенні приниження, але нашого Господа Ісуса Христа його принижували, його злословили, його злословили на хресті. І Він попереджав своїх учнів, що коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть його домашніх. Він говорить про те, що вас чекає подібне, будьте готові до цього.
В нашій країні сьогодні, слава Богу, нікого не б'ють, не переслідують публічно, не саджають до тюрми. Хоча ми маємо сьогодні ресурси новинні, які говорять про інше в інших країнах. Але в нашій країні, слава Богу, цього не відбувається. Але деякі болючі ситуації, які ранять нам душу, вони з нами трапляються. Коли нам потрібно сказати про такі речі, що потрібно бути вірними своєму чоловіку або дружині, з цього насміхаються. Коли ми відмовляємося робити якийсь злочин, говорити неправду або брехню, йти на компроміс, що може стати порушенням закону, з цього сміються, зневажають в колективі. Коли людина не бажає вживати алкоголь, то її друзі відносяться вже по-іншому. Навіть є таке зле прислів'я народне: якщо ти чогось не робиш, то ти, мабуть, або хворий, або віруючий. І це знову ж таки ставить в незручне положення, яке дозволяє людині відчути меншовартість. Але християнство – це не меншовартісність. Ми прочитали слова нашого Господа Ісуса Христа, які говорять: «Блаженні ті, яких ганьблять, обмовлюють, неправдиво переслідують». Як відноситися християнину, коли його ставлять в от таке от положення, незручне, доволі болюче для серця? Як відноситися до ганьби, зневаги, обмовлення? Тому що це боляче чіпляє. І Біблія відповідає на це питання. Вона говорить, що радійте і прославляйте за це Бога. Написано в дванадцятому вірші: «Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами». Це нас утішає, це нас підбадьорює, тому що Ісус говорить, що в слідуванні за Ним потрібно радіти. Як би це не дивно звучало, тому що будь-який, будь-які обставини, які роблять нам боляче, вони не викликають радості. Це не, неприродньо для людини. Радіють з гарних речей, які приносять задоволення, але Ісус каже, ви радійте. Якщо ми згадаємо ситуацію, коли апостоли в першій церкві, вони говорили слово, їх, попри заборону, вони проповідують, вони говорять слово, їх схоплюють, кидають до в'язниці. Янгол Божий їх чудесно звільняє з цієї в'язниці, їх приводять в Синедріон для того, щоб вияснити ситуацію. І їм знову роз'яснюють, що вони не повинні цього робити. Потім їх безчестять, їх карають старійшини і старші народу. І вони виходять з Синедріону засмучені, В печалі, стривожені? Ні, написано по-іншому. Вони вийшли радіючи. Сказано так. Вони ж йшли з Синедріону, радіючи, що за імення Ісусове удостоїлися дістати зневагу. Як це не дивно звучало, але коли людина розуміє, що вона страждає не тому, що вона злочинець, не тому, що вона якось безглуздо діє в ситуації, коли вона страждає через те, що вона знає, що це робить за Христа, то вона радіє. Так говорить про це Слово Боже. Можливо, сьогодні хтось із присутніх тут у залі відчуває зневагу своїх близьких людей в сім'ї, де він знаходиться. Можливо, є ті люди, які відчувають, до сих пір відчувають такі от насмішки в колективі, де вони працюють з людьми, тому що від цього нікуди не подітися. Можливо, хтось відчуває непорозуміння в колі своїх друзів в школі чи в університеті, і це нормально. Можливо, хтось стривожений через всі ці події. Можливо, хтось навіть боїться зробити перший крок назустріч Господу, тому що він уже знає, що його може чекати те ж саме. І це вас зупиняє. Але Слово Боже говорить слідуюче. Ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. Отже, ними зневажається, а вами прославляється. Ніхто з вас хай не страждає як убивця, або як злодій, або як злочинець, або як той, хто втручається в чужі справи. А коли як християнин, то хай не соромиться, але нехай прославляє Бога цим ім'ям. Бути зневаженим за істину, за правду, якщо з вас насміхаються, то це не соромно. Набагато гірше постраждати, дійсно постраждати по правді, постраждати як порушник закону, як злодій, як той, хто дійсно це заслуговує. Нам потрібно бути уважними, звертати особливу увагу, щоб ім'я християнина, воно було не заплямованим в нашому житті. Це дуже важливо і це наша відповідальність, яку Бог покладає на нас. І потім уже не соромитись приймати нарікання як християнину, радіти і прославляти за це Бога, тому що Господь нас закликає до цього і написано: радійте і веселіться, ви блаженні. Від переслідувань колись страждали й пророки. Якщо ми згадаємо біблійний приклад відносин Ахава, нечестивого царя, і пророка Іллі, то написано так, що по слову Іллі не було дощу на землі.
І Ахав, Єзавель, нечестива, нечестива така група правління в Ізраїльському царстві, вони звинувачують Іллю в тому, що це ти винуватий в усіх бідах, які є в Ізраїлі. А Ілля їм говорить, це дім, це ти і дім твого батька винуваті в тому, що земля страждає. Це ви винуваті через ваше ідолопоклонство. Він чітко відстоює цю Божу правду, він проголошує істину, він звинувачує в гріхах людину, яка дійсно в цьому винувата, хоча спочатку на нього всі звинувачення льються, хоча його звинувачують, і потім його переслідують, і він потім ховається, він потім відчуває і переживання, він просив навіть смерті, наскільки це було таке глибоке переживання для нього. Яка ж причина радості, коли люди відчувають, попадають в такі ситуації? Страждання, воно не викликає задоволення, але Біблія, вона відповідає і на це питання. Якщо ми згадаємо послання до євреїв, то там є перелік героїв віри, особливих людей, які особливо відзначені Богом. І серед них є Мойсей. Про нього написано так. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся зватися сином дочки фараонової. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські. Бо він озирався на Божу нагороду. Бо він озирався на Божу нагороду. Тобто він дивився вперед на те, що Бог приготував для нього. Він жив, він переживав страждання, але він дивився на майбутнє, те, що буде потім в вічності. І це його вдохновляло, це йому давало втіху, це його радувало. Йому це коштувало земних благ, йому це коштувало гарного статусу. Це доволі, доволі вагомо. Але він вибрав інше, тому що дивився вірою на воздаяння, яке його чекало в вічності. Третє, про що Ісус наголошує, слідуючи за Ним, потрібно очікувати нагороду в вічності. Написано, бо велика нагорода ваша на небесах. Християни, які переслідуються за праведний образ життя, вони отримають нагороду. Коли люди впевнені в Божій обітниці вічності, це дійсно дозволяє бути блаженним тут на землі. Це дійсно впливає на нас, тому що ми впевнені, що Бог, Він вірний тому, що обіцяє. Слово Боже говорить, згадує про те, що деякі люди, деякі вірні Господу, вони отримають вінці.
Багато людей вони спасуться, і це буде однаково для всіх. Спасіння – це по благодаті, вірою, нічим не заслужено, і воно буде дане кожному, хто повірить в Ісуса Христа як свого Господа, Спасителя, і воно буде дане. Але є деякі люди, які отримають особливу нагороду від Бога, які проявлять особливу вірність. І Слово Боже згадує про таких людей, що їм будуть дані вінці. Написано деякі вірші Слова Божого. Коли з'явиться архипастир, одержите нев'янучий вінець слави. В іншому місці написано: «Будь вірний аж до смерті, я дам тобі вінець життя». Ще сказано: «А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й всім, хто полюбив його прихід». Тобто ось нагороди, на які звертає увагу наш Господь. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Тобто приготовані нагороди. Бог попередив про нелегке життя, Він поставив критерії, за якими потрібно жити, і Він сказав, що вас чекає нагорода. Сьогодні учасники змагань або якихось естафет, вони отримують похвальні листи або грамоти за участь. Колись в давнину люди отримували вінці, лаврові вінці з натурального листя або з металевого. Переможці, тріумфатори, полководці їм чіпляли на голову, одягали на голову ці вінці як знак особливої поваги, слави, почесті. І вони мали їх, і це символізувало таку от особливу відзнаку. Боже Слово говорить, що цей символ слави і перемоги, він буде даний вірним, тим, хто отримає нагороду за особливо, за особливу вірність перед Богом. Це підбадьорює нас і допомагає нам зберігати твердість в вірі, незважаючи на те, що ми іноді відчуваємо в своєму житті. Залишені в Божому Слові істини про блаженства, які ми з вами читаємо в Нагорній проповіді, вони нагадують нам, що, ідучи до цих небесних благословінь, які обіцяє нам Господь, ми вже тут, вже зараз є власниками справжньої радості. Уже зараз, вже сьогодні є причини радіти. Хоча наша ситуація довкола, вона абсолютно безрадісна. Ми не знаємо, чого чекати завтра, що буде через тиждень, що планувати і так далі. Ми цього абсолютно не знаємо і нам важко уявити, ми переживаємо. Хтось має особливі переживання душевні, але Бог говорить про те, що ви маєте причини для радості.
Причина для радості – це Божі благословіння. Ми говорили про блаженство зневажених, переслідуваних, обмовлених, де Господь закликає бути готовими платити ціну, радіти і прославляти Бога і очікувати нагороду за особливу вірність. Нехай Бог благословить нас у цьому. Прославимо Його. Амінь. Господь і Бог наш, ми прославляємо нині Твоє ім'я, вдячні, що кожний день нашого життя він наповнений Твоїми благословіннями, Твоєю увагою, Твоєю милістю до нас через Твою доброту. Просимо Твоїх сил, Господь, щоб ми завжди залишалися вірними Твоєму Слову, мали сили виконувати його, для того, щоб ми прожили життя і мали можливість отримати нагороду у вічності. Прийми ще раз хвалу, подяку за все, наш Боже. Амінь.